Всім привіт! Як і обіцяла вам, буду знімати відео, що стосується енергомола. Знімати, показувати і розказувати вам все від А до Я. Відразу повідомлю, відео буде не коротеньке, тому що буде з декілька частин. Почнемо. Сьогодні в нас залишилося всього декілька днів до окоту, і я вирішила розфасувати цю упаковку енергомолу. Для тих, хто не бачив попереднє відео, коротенько скажу, чому фасую. Тому що є фасування, розраховане на корову, і є фасування, розраховане для коз. На одну корову потрібно 1 кг для разової дачі, а на одну козу потрібно 100 грамів. Але якщо у вас в господарстві багато поголів'я коз, ви можете просто значно зекономити свої фінансові ресурси, тому що ціна різниця. Ви можете взяти, якщо у вас є 9, 10, там, ну, 8 голов, ви можете взяти ось отакий пакет, розрахований на одну корову, і просто розфасувати. Самі вдома це робиться елементарно. Переходимо до самого порошку. Що він собою представляє? Ось отака фракція, отака структура в нього. Я не біолог, докладніше розповісти вам не можу, що саме ви бачите, що то біле, що то коричнювате. Скажу відверто, ці вкраплення коричнюваті, вони схожі на дріжджі. Що ще немаловажно, хочу відмітити, я вже пофасувала. Це останній я висипала порошок. І ви бачите, на вагах ще не вимкнулись ваги. Тобто вага дуже точно заявлена. Якщо виробник заявляє 1 кг, то тут 100% є 1 кг. Я, чесно кажучи, думала, що в мене вийде 9 пакуночків по 100 грам і в 10-му якийсь буде залишок. Ні. Ви можете бачити на відео 2, 4, 6, 7, 8, 9. І ось 10-й чітко 100 грамів.
Сьогодні на цьому я з вами буду завершувати і вже зустрінемося при окоті, коли ми почнемо його використовувати. Покажу і розповім, як він розчиняється в воді, як будуть реагувати на нього козочки. Для вас це пройде незамітно. Вже в наступному кадрі ви це побачите, а в мене до цього пройде декілька днів. Забулася сказати, добавлю, невеличке, але дуже суттєве уточнення. Коли ви розфасували, ось як я, складаєте назад оцю заводську упаковку фольгіровану, закриваєте ось отакочки і зберігаєте отак, щоб не попадали прямі сонячні промені і щоб не було воно на відкритому воздусі. Склали в заводську цю упаковочку, застібнули і так зберігаєте. Відкрили, достали один пакетик і знову застібнули. Це обов'язково. Ну ось, у нас сьогодні дві перші рожениці. Взяла енергомол, набрала теплої водички і зараз будемо розколочувати і випаювати мамочок. Ось так, зараз розведу і включусь. Ось так з превеликим задоволенням козичка п'є енергетичний напій енергомол. І, як ми бачимо, їй дуже подобається. Да, Буся? Тобі подобається? Ой, який смачний енергомол. У нас сьогодні знову рожениця. Це вже третя кізонька. І за такою жадністю випивається енергетичний напій. Да, Ладуся, тобі смачно? І ось такий парубок у нас моторний.